Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Вітаю усіх слухачів Технохвилі ВТФК. Коледжnews в ефірі. На календарі вівторок, 15 квітня. І якщо ви ще не відчули, то офіційно повідомляємо, сонце нарешті повернулося на свої позиції. І ми можемо, зрештою, сказати па-па важким курткам, а взагалі, от якщо говорити про сьогоднішній день, то ви знаєте, чим сам по собі особливий вівторок? Це день, коли у світі приймається найбільше незапланованих рішень. І якщо ви ще не зробили чогось спонтанного, час виправляти ситуацію, але бажано без наслідків. Зараз саме той момент, коли можна на кілька хвилин видихнути, зарядитися настроєм, отримати порцію позитиву і послухати класну українську музику. Тож залишайтеся з нами, ми починаємо.
А що в коледжі?
Увага! Акцію «Подаруй книгу військовому» продовжено ще на тиждень до 17 квітня. У бібліотеці нашого коледжу вже зібрано чимало книжок: поезія, історія, документалістика, художня проза. Літературні донати приносять і студенти, і викладачі. Серед перших учасників Дмитро Буликов, студент групи 1ТК. Його звернення до військових разом із книжкою – це слова підтримки, які важать більше за сторінки. Приєднуйтеся і ви, разом підтримаємо тих, хто захищає нас. Студенти групи 2КІ1 разом із класним керівником Тетяною Голєвою побували в обласному краєзнавчому музеї. Мандрівка вийшла серйозна і вийшла далеко за межі підручника з історії. Почали з глибокої давнини, від льодовикового періоду з мамонтом, носорогом і зубром. Далі перейшли до бойового духу. Серед експозицій виставка про еволюцію зброї, експонати з Майдану та фронту, а також фотовиставка «Попри все, над нами світить сонце». Автор світлин – військовий льотчик вінничанин Роман. Подорож з минулого в теперішнє ще раз нагадала: історія не лише в підручниках, вона поруч, вона жива.
Особлива зустріч відбулася у нашому коледжі. Батьківські збори, які давно вийшли за межі формальних звітів і протоколів. Це була щира розмова між викладачами, студентами та батьками про головне, про навчання, розвиток, підтримку і майбутнє нашої молоді. Обговорювали усе, що важливо, а родзинкою зібрання став емоційний перформанс пам'яті Івасюка і Скрябіна. Студенти разом із викладачами подарували найріднішим глядачам момент, який точно залишиться в серці щиро, чуттєво і до мурашок. Такі зустрічі створюють справжню атмосферу єдності, довіри і мотивації, і вкотре підтверджують – ми всі одна команда. Що ж, друзі, йдемо далі. У нас тут зірки шепочуть, що цей тиждень має потенціал стати вашим улюбленим, і якщо ж, звичайно, дати йому шанс. Гороскоп для всіх відділень нашого коледжу вже за мить на Технохвилі ВТФК.
До ворожки не ходи.
Рибки, нашим електроенергетикам та електромеханікам зорі підморгують. Час нарешті зробити цей крок. Напиши, подзвони або хоч просто помахай рукою. Це може бути друг, кохання або навіть хтось, із ким ти давно не спілкувався. 100% гарантія, що ця розмова переверне ваш тиждень. Раки, тобто наші комп'ютерники, навіть якщо ви прокидаєтеся з п'ятого будильника, цього тижня ви таки згадаєте, що сніданок – це реально класна штука. А ще, можливо, саме в черзі за кавою вам усміхнеться доля або бариста. Не зволікайте, беріть ароматне капучино і вдвічі більше віри в себе. Леви, спокій, тільки спокій. Усе встигнете, логісти, якщо не будете оновлювати стрічку в TikTok щохвилини. Тиждень обіцяє несподівані рішення і креатив, який сам знайде вас. Просто не дайте йому пройти повз. Терези. Цей тиждень принесе ясність у питаннях, які давно вас турбували. Але запасіться терпінням, фінансисти, бо, може, це буде не одразу. Але маленький крок вперед – це вже великий результат. Не бігайте за рішеннями, вони самі прийдуть, коли будете готовими. Діви, навіть якщо у вашій голові трохи хаос, знайте, ви не одні. Але є і гарна новина радіотехніки, навіть у торнадо є центр, де тихо. Знайдіть свій і пам'ятайте, найкращі рішення часто приходять не тоді, коли їх кличеш, а коли просто живеш.
Тому, друзі, незалежно від знаку зодіаку і передбачень, не бійтеся слухати себе і довіряти життю. Все, що потрібно, вже є всередині вас. Просто дайте собі час це відчути. А зараз настав час перейти до вашої частини ефіру. Хто сьогодні хоче передати привіт друзям, поділитися гарним настроєм чи просто побажати щось приємне? Чекаємо на ваші повідомлення.
Привіт, експрес.
Ми нагадуємо, пишіть нам на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм, якщо хочете передати привіт чи побажання своїм одногрупникам чи викладачам. Всі повідомлення звучатимуть в ефірі Технохвилі ВТФК, а також кожен охочий за це може зробити добровільний внесок на банку наших техноволонтерів. Підтримуйте тих, хто підтримує Збройні Сили України. Чекаємо на ваші повідомлення. І маємо перше СМС, а звучить воно так. Передаю палкий привіт Норовило Тимофію з групи 3РТ1 від Єгорчика. Зроблено, сподіваюсь, і відправник, і отримувач почули це повідомлення. Ну а тепер, дорогі наші технослухачі, настав час отримати свою дозу мотивації. Думки, що надихають, підтримують і додають сил. Від директорки нашого коледжу Світлани Михайлівни Василюк. Починаємо цей тиждень з вірою у себе.
Не бійся змін. Вони, як весняний вітер, приносять нові можливості та свіже натхнення. Зміни – це завжди трохи страшно. Нові люди, нові місця, новий досвід, але без змін не буває росту. Якщо щось у вашому житті закінчується, значить незабаром почнеться щось нове і цікаве. Дозвольте собі рухатись вперед. Навіть коли вітер змін здається холодним, він завжди приносить свіже повітря у ваше прекрасне життя. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт Коктейль.
Ну що ж, на такій позитивній хвилі я бажаю вам чудового тижня. Нехай він принесе нові емоції, можливості та натхнення для великих справ. Пам'ятайте, кожен день – це шанс для нових починань, а найбільші зміни починаються з малого. Зараз у нас музична пауза, слухаємо трек «Вимолив» від Джері Хейл, Монатіка та Євгена Хмари.
До речі, в основу пісні лягли поетичні рядки Юрія Іздрика. Тож насолоджуйтесь прекрасною музикою і пам'ятайте, все, що важливе, обов'язково станеться. Почуємося з вами вже у четвер. До зустрічі!
Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило. Хто тебе, мила, вимолив,
Хто тебе з неба виманив?
Ай, звідки те щастя випало? Взяло мене і випило. Хто тебе в Бога вигадав?
І для чиєї вигоди?
Ай, я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав,
і небеса відкрили ми,
і обгорнули крилами,
і не забракне сили нам, поки шепочуть губи.
Мила, хто ти, мила?
Любий, а хто ти, любий?
Мила, хто ти?
Любий, а хто ти? А не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене і вихопив, як випадкову вигадку. Сам же мене і вимислив, сам же мене і вичислив, і як причистий вимисел поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила? Любий, а хто ти, любий? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і огорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила? Любий, а хто ти, любий? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи.
Мила, хто ти, мила?
Любий, а хто ти, любий?
Любий, а хто ти любий?
А хто ти? Хто ти? Yeah.
Любий, а хто ти любий?
А хто ти, люба? Хто ти є?
Любий, а хто ти?
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.